Якщо ви цікавитесь новинами оборонної сфери, то у наступні півгодини раджу не перемикати.
Бойовики продовжують порушувати мінські домовленості, вони намагаються спровокувати українських військових.
Пристрілюються добре, стріляють вони добре. То що раніше не так було. Кожну ніч, як тільки сонечко сідає, вони вже починають лякати нас, я не знаю, стріляють. Думають, що ми побіжимо, але такого не буде. Взагалі все в основному ночі вони. Вони втихаря, вони так воювати не вміють, бояться, то тільки вночі. Щоб ми не бачили, тільки чуємо.
Російські найманці не полишають спроб розхитати нестійке перемир'я. Майорськ, Зайцеве і прилеглі території обстрілюють із забороненого озброєння.
З тої сторони прилітає. Район Горловки.
Ну, самі легкі це вісімдесят два, а так сто двадцять. Ага. Це як за здрасте.
Прилітають отакі подарунки. Зайця, ви, якщо ви знаєте, зайця постійно там обстрілюють. Саву обстрілюють сто п'ятдесят вторими вони.
Втім, українські бійці мужньо захищають підконтрольні населені пункти і на провокації не реагують.
Селище Троїцьке, що поблизу Горлівки, колись було значним сільськогосподарським центром. Місцеві жителі розводили худобу та, в принципі, жили доволі непогано. Зараз тут інженерні споруди та лінії окопів. Фактично кожного вечора сепаратисти провокують наших бійців на ведення вогню.
Українські бійці вже добре вивчили поведінку бойовиків. Здебільшого вони діють непрофесійно, засвідчуючи власні позиції.
Я не думаю, що тут стоїть спецура, тому що тут, я думаю, там клоуни стоять. <laughs> Стріляти над собою трасерами, тут, видавати свої позиції.
Головне завдання найманців – спровокувати перестрілку. За такими картинками полюють пропутінські телеканали.
Ми точно знаємо, що е, приїжджало до них е, Росія двадцять чотири канал. Вони просто провокували нас на відпов... вогонь у відповідь, щоб потім показати, укропи нарушають мінські договоренності. Але ми не, не ведемось на провокації.
Сепаратисти діють підступно, намагаючись заскочити українських вояків зненацька.
Підходять зазвичай знизу, попід річкою, в темне время суток.
Якщо є приказ, то відганяємо.
Ніч пройшла порівняно спокійно, в порівнянні, наприклад, з тим самим восьмим березня, коли е, по наших позиціях е, працювало Б М П один, було зроблено сім чи вісім пострілів кумулятивними зарядами.
На полігоні неподалік села Трьохізбенка військові сапери знищили вибухонебезпечні предмети, знайдені в найближчих населених пунктах.
За два дня мы насобирали около четырёхсот боеприпасов разного калибра, начиная от ВОГ семнадцать, ВОГ двадцать пять, П Г семь, Р П Г, мухи, все в таком плане. Ну, противотанково в основном, противопехотный, противотанковый.
Під наглядом членів місії О Б С Є сапери зносять боєприпаси у спеціально відведені для цього місця. Сьогодні будуть знищувати п'ять таких імпровізованих складів.
Мы не имеем права даже подрывать. Сейчас уже третий день, как действует у нас, э, как говорится, минута тишины, или, как можно сказать, уже зон, в зоне, зона тишины. Стрельбы с нашей территории не производится. То же самое, я не имею права без команды, без э, <clears throat> нахождения О Б С Е, члена О Б С Е, проводить какие-нибудь э, взрывные работы. Мы э, со своей стороны в, сейчас в данный момент выполняем один из пунктов Минских угод по очистке территории и разминованию ближайших территорий, которые находятся к линии размежевания.
За словами саперів, потужність вибуху в тротиловому еквіваленті до п'ятдесяти кілограмів.
Готов. Взрыв! Все це робиться при командирі, при контролі командира. Такий закон саперів.
Все это должно делаться обязательно в присутствии медика, так как разлет осколков достаточно серьезный. И несмотря на то, что все обязательно в бронежилетах, в касках, но всяко бывает. Сегодня, слава богу, было пять подрывов, все прошли удачно, все хорошо. Личный состав в целости и сохранности.
Вже незабаром почнуться посівні роботи, тож військові роблять все, щоб очистити землю від небезпечних знахідок.
Курсанти-десантники Одеської військової академії проходять польовий вишкіл. Майбутні офіцери перевіряють на практиці теорію ведення бойових дій. Деякі вправи відпрацьовують на території напівзруйнованої берегової артилерійської батареї часів Другої світової війни. Як командири відділень та взводів організовують дії вогневих та штурмових груп.
Вогневі групи подавили противника вогнем, після чого штурмова група провела зачистку. З подальшим завданням висунулися на знищення К С П батареї.
В програму підготовки курсантів впроваджені нові елементи, зважаючи на досвід проведення АТО.
Під час проведення наших занять застосовуються елементи досвіду антитерористичної операції, тому що це є дуже актуальним. Дуже багато практичних навичок, дуже багато витривалої фізичної підготовки, бойової, бойової підготовки, а також тактичної підготовки.
Майбутні офіцери відшліфовують свою влучність, навички керування бойовими машинами, працюють над тактикою дій підрозділів. Також вчаться долати основні види перешкод. Це колійні проходи в мінних полях, ділянки з різноманітними загородженнями, стрімкі спуски та підйоми, мости та протитанкові рови.
Під час виконання даної вправи передбачено подолання основних перешкод, основних перешкод, які характерні для театру воєнних дій. Ну і крім того, виконується норматив по часу.
Завдяки тренуванням в полі курсанти перевіряють власну витривалість та готовність до проходження військової кар'єри.
Вони не бояться труднощів військової служби і кажуть, що готові підставити своє хоч і ніжне, але надійне плече чоловікам. Понад сто жінок проходять підготовку у навчальному центрі на Львівщині і проходять її доволі успішно.
Курс навчання жінок-військовослужбовців нічим не відрізняється від бойової підготовки чоловіків. Традиційно спершу вони проходять так звану обкатку танком.
Хвилювалася дуже. Ні, не боялась. Нормально.
Адреналін, адреналін, адреналін.
Боїшся, тому що їде на тебе велика машина, і ти не розумієш, що з тобою може відбутися. Тобто, якщо ти ліг і вже ну, там відстрілявся, тоді вже враження зовсім міняються. Тоді вже стоїш спокійно собі, і тоді прекрасні враження.
Дівчата вправно ведуть і колону бойової техніки, і нищать ворожі засідки.
Запоминайте, я как командир диверсионной группы, мне нужно колонну вашу сжечь. Мне легче вас всех сжечь на двух машинах, чем потом каждую из вас выковыривать по блокпостам. Моя задача как командира диверсионной группы – вашу колонну спалить. Ваша задача как группы охраны – колонну довести. Сразу говорю, если машина подорвалась и стала, к ней не приближаться, не помогать. Потому что вторая машина такая же мишень.
Інструктор діями підлеглих задоволений.
Ну, если честно, у меня первый раз большая группа девчонок. Я не скажу тяжелее. Ну, объяснять, ну как, не, не тяжело, просто по-другому. Вот если, допустим, с мужчинами одно, то женщины это чуть-чуть по-другому просто. Они четко работают, они собраннее, они быстрее запоминают, как, где нужно сидеть. Где мужику нужно иногда подзатыльник дать, то там просто показал один раз, и все нормально, все работает.
Влучність представниці прекрасної статі тренують на стрільбищі. Ольга за фахом кухар, проте переконана, що не схибить.
Девочки попадают, говорят, что очень хорошо девочки отстреливаются. Две недели стреляли, гранату бросали, под танк ложились, всего научились.
Ольга вражає усі мішені. Тим часом її колеги опановують потужнішу зброю – гранатомет А Г С сімнадцять. Керує підрозділом також жінка-офіцер. Досі Ганна навчала військовій справі мобілізованих чоловіків, тож має можливість порівняти здібності підлеглих.
Їм подобається військова справа. Вони знали, куди вони прийшли, і усі заняття, які це, вони просто приходять, розповідають, просять, щоб ще додатково їм проводили заняття. Якщо можливо таке, ну, щоб побільше, побільше знань військових. І, наприклад, по відношенню до чоловіків я можу сказати, що дівчата е, краще, вони менше, <laughs> менше жаліються на своє, на свій стан здоров'я, вони більш відповідальніше до усіх оцих своїх обов'язків ставляться.
А тим часом у базовому таборі готують обід військові кухарі. Дівчата кажуть, на кухні домашніми рецептами не похизуєшся, все регламентовано.
Що в домашніх умовах готувати, а що таке в польових, то це є велика різниця. Тобто вдома ми робимо все по-інакшому, а тут согласно інструкції, пропорціям, калькуляції, порціям. Це дуже важливо, щоб солдати наші були ситі, не голодні. Коли вони будуть голодні, вони не бійці, а коли ситий солдат, це є солдат.
Попереду у контрактниць ще два місяці напружених тренувань. На Львівщині розпочато операцію «Юніфай». Українські військовослужбовці тренуються під керівництвом канадських інструкторів. Загалом, за сприяння іноземних фахівців, майже шістсот наших армійців вже пройшли тактичну, вогневу підготовку та відпрацювали заходи з протидії диверсійно-розвідувальним групам. Із них двісті тридцять бійців поглиблено вивчали тактичну медицину. Командир контингенту Тім Арсено зазначає, що за час навчань канадська сторона витратила більше восьми мільйонів канадських доларів, зокрема на протимінне обладнання, персональні бойові аптечки та захисне спорядження. Тренування на Яворівщині триватимуть шістнадцять днів. Склавши кілька заліків, новоспечені інструктори зможуть передавати свої знання з вогневої підготовки новобранцям.
Is we're there to help.
Ми пропонуємо ознайомитися із нашими методиками, відшліфувати навички. Наші інструктори дуже пишаються можливістю проводити тут навчання. Тож прагнуть, аби кожен слухач отримав якнайбільше знань і склав іспит. Декілька слухачів спершу не впоралися на екзаменах, тож повернулися на повторний курс і демонструють доволі добрі результати.
Навчають українців військові з бойовим досвідом.
В Афганістані я був на посаді наставника Афганської національної армії і саме там навчився співпрацювати із військовими з різних країн. Цей досвід став у пригоді в Україні. Звісно, є мовний бар'єр, і у нас різні військові стандарти, проте ми адаптуємо своїх інструкторів.
Українські бійці відзначають, що канадці перш за все приділяють увагу заходам безпеки.
У нас зброя оглядається просто. Магазин в ліву руку, затворна рама відводиться, оглядається патронник. Немає патрона, холостий спуск, запобіжник. В них робиться, спочатку оглядається магазин, потім двічі зводиться затворна рама в заднє положення, оглядається патронник, спуск, запобіжник.
Тобто з них інша, трош, трошки інша методика.
Нас вчили в своєму по одному, а тут воно таке саме, але трошки більше упор робиться на контроль виконання вправи, контроль безпеки.
Нині підготовку під керівництвом канадців проходять десантники однієї з аеромобільних бригад. Наступний курс стартує вже в липні цього року. На Херсонщині армійці посилюють бойове злагодження підрозділів. У батальйонно-тактичних навчаннях взяла участь і механізована бригада. Підрозділ входить до складу оперативного командування «Схід».
Общая тематика — боевое слаживание підрозділов батальону, чтобы підрозділи могли э, взаимодействовать между собой в бою, управление підрозділами, командирами всех ланок, от командира батальона до командира відділення, взводу, чтобы они могли в бою слышать своих командиров и управлять своими підрозділами профессионально.
Особовий склад тримає оборону на визначених рубежах. Диверсійно-розвідувальна група умовного противника веде розвідку боєм. Аби зупинити ворога, долучаються танкові, зенітні та мінометні підрозділи.
Ну, помогаем пехоте.
Когда я уберу всех.
У нас первое, главное, это пехота.
Сами,
А мы все, и авиация, и артиллерия, и танки, все работают на нее. Мы выполняем свою задачу, свои функции.
Крім цього, піхотинці тренуються вести спостереження за противником, знищувати повітряні цілі, відбивати атаки та контратакувати.
Відрізнялось тим, що в нашу сторону нічого тільки не летіло, а так все так само, як в реальності. Тобто просто в нас ще ніхто не стріляв тут.
Під прикриттям вогню та димової завіси евакуюють важкопоранених із переднього краю на бронемашині, а військові медики надають невідкладну допомогу.
Мы работаем по алгоритмам. Первый алгоритм – это остановить кровотечение, затампонировать рану, наложить бандаж. Далее вводим э, гель, стабилизируем э, больного.
Більшість армійців мають досвід участі в АТО, тож з усіма завданнями впорались. Командири діями підлеглих задоволені.
Кожен тиждень у нас проводяться такого роду навчання, і наприкінці тижня, це можливо середина тижня, створюються ротні тактичні групи без определеного складу, вони отримують бойове завдання і з різними підрозділами виконують дані навчання.
В таких навчаннях підрозділи бригади братимуть участь і надалі.
Вже майже два місяці військові фахівці зі США, Канади та Литви тренують бійців двадцять четвертої залізної бригади, як правильно та ефективно діяти на полі бою. На території Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ є все необхідне, аби іноземні інструктори передали передовий досвід нашим воякам.
Ми навчаємо кожного українського солдата, потім тренуємо їх діяти спільно у складі відділення, взводу та роти.
Інструктори уважно слідкують за діями українських бійців і вказують на помилки. Також тренери щоразу змінюють місце тренувань та розташування мішеней. Українці труднощів не бояться, адже розуміють можливість таких знань. Тим паче, що методика викладання абсолютно нова та цікава.
Різниця в тому, що в нашій підготовці військовослужбовець, як йому сказали робити так, так він має робити. А в їхній підготовці, якщо сказали зробити потрібно так і так, при обговоренні, як його правильно зробити, кожен військовослужбовець висловлює свою думку, тоді береться одна певна думка, один варіант, і робиться по цьому варіанту. Це набагато легше.
Іноземні військові теж переймають досвід в українських колег, адже бійці двадцять четвертої бригади брали участь у важких боях в зоні проведення антитерористичної операції.
Було дуже цікаво вивчати українське озброєння та військову техніку. Можливо, ці знання знадобляться нам в тих країнах, де є подібна техніка та зброя.
Постріл! Антитерористична операція вносить свої корективи в військову підготовку бійців, зокрема бійців-гранатометників. Їх вчать не тільки стріляти, але й діяти на полі бою.
Військовослужбовці, які нині проходять підготовку на Львівщині, не тільки вражають мішені. Солдати висуваються на позиції під вогневим прикриттям, все як у реальному бою.
Ми вели огонь по групі піхоти, влучили з першого разу, там все вдалося добре.
Виконавши вправу стрільб із ручного гранатомета, армійці одразу змінюють позицію і знову відкривають вогонь по ворожій техніці. Це також новий, життєво важливий елемент підготовки.
Ти вистрілив, змінив позицію, опять вистрілив, і противнику так важче оприділити, звідки стріляють.
Тренуватися доводиться і вдень, і вночі за будь-якої погоди.
Перші рази стріляв, то дуже закладало, а зараз привик, то нормально вже. Але все одно відчувається.
На позицію вирушає обслуга п'ятдесятикілограмового С П Г. Аби знищити умовний ворожий Б Т Р, солдати мають добряче попрацювати. Коли ж усі ракети вражають ціль, командир не стримує емоцій.
В реальному бою так, я думаю, що я зможу справитись з цим завданням. І армія нам дає змогу зараз стріляти і пробувати, вчитися, навчатися на цьому. Не по- Дійсно, це стоїть того.
Заряджальник Єгор нещодавно здобув цивільну освіту за фахом юриста. Однак юнак свідомо пішов до війська.
Коли я йшов до армії, я очікував, що буде набагато е, хуже, як то кажуть, так, гірше.
От, і побачивши, що армія дійсно відновлюється, я дуже задоволений, нам постійно дають стріляти. Сьогодні ось ми стріляли з С П Г дев'ять, протитанкового гранатомета. Також ми засвоїли навички стрільби з С В Д, П М, П К М та інших видів стрілецької зброї.
Гранатометники вчаться діяти у складі піхотного взводу, прикривати в бою танки, викривати засідки. Не менш важливо виявляти мінні пастки, саморобні вибухові пристрої та вміти їх розміновувати. Сучасна війна засвідчила, для перемоги над ворогом військовослужбовець повинен знати надзвичайно багато.
На одному з військових полігонів Одещини відбулися ракетно-артилерійські навчання. За легендою, флотські артилеристи мали відбити напад морського десанту.
Виконання бойових завдань в різних умовах погодних, так як можливо і літом при жарі, так само мороз при слякоті. Після повернення з зони АТО все рівно мобілізовані стараються себе далі проявляти, вдосконалювати. І на кожних таких навчаннях польових все проявляють тільки в кращу, кращу сторону.
Надійний захист південних морських рубежів України – головне завдання. Бійці окремої берегової артилерійської бригади дали відсіч противнику за допомогою реактивних систем «Град», протитанкових артилерійських гармат «Рапіра» та гаубиць «Гіацинт». Тренувалися у три етапи. Артилерійські батареї по черзі вражали умовні морські цілі. Вогонь вели з відкритої позиції. Підрозділи діяли динамічно, злагоджено та впевнено.
Полупрямая наводка — это мы цель видим, разрывы, то есть, к примеру, цель видим, но мы стреляем не прямо дулу, как противотанковое орудие, а дуло чуть за поднято вверх, и оно идет навесиком стрельба. Это так, если по-простому.
Какая вообще эффективность вот именно этой пушки?
Но это, это большое снайперское орудие. На двадцать восемь девятьсот можем стрелять, на двадцать пять ложим в копеечку.
Через сильний вітер бойовим обслугам додалося роботи у розрахунках.
Помогают нам в этом м, новые, скажем так, э, гаджеты и электронные оборудование, те же планшеты, метеостанции, э, то бишь э, сокращает время э, ведения боя, скажем так. Э, И, соответственно, это м, дает большие плюсы м, для скоростной
Разом з досвідченими артилеристами тренувалися і новоспечені контрактники.
Ну вот это все боевые товарищи, все прошли сектор. Вот у нас новый парень, Вова, это, если обратили внимание, мы его переводили в артиллеристы. Ну такая смешная традиция. Коллектив классный. Пацаны все, слава богу, что второй, что третий расчет. Слава богу, скажу так, нам и с коллективом, и с командованием повезло.
Командування військово-морських сил відзначило високий рівень вишколу бійців та злагодженість дій підрозділів. Тож південні рубежі держави під надійним захистом.
Протягом тижня майже півсотні крилатих піхотинців під наглядом інструкторів опановували всі тонкощі поводження з парашутними системами. Зокрема, як послідовно згорнути купол зі стропами, як їх вкладати у спеціальні кишеньки рюкзака. Тренувались наполегливо, бо десантники мають робити все швидко, правильно і впевнено. Відпрацьовували дії до автоматизму, адже від цього залежить їхнє життя.
В ці заняття входить укладка людських десантних парашутів. Хто здійснив свій перший стрибок, він завжди це пам'ятає і завжди пам'ятає ту дату, коли він здійснив цей стрибок.
Не менш важливою є й наземна підготовка до стрибка на спеціальному комплексі. Десантники ретельно відпрацьовували кожен рух – від сходження на борт літака до приземлення. Найбільше часу провели на висотному тренажері. Тут вчилися, як діяти, здійснивши стрибок з борту літака. Більшість військовослужбовців зізнаються, що перед першим виконанням вправи є невеликий острах. Однак згодом цей тренажер стає чи не найулюбленішим.
Колись в мене в дитинстві була мрія е, стати десантником. Підготовка склалась нескладна, тому що я, ну, вчив і хотів вчити це е, діло десантне. В навчанні завжди важко, але це треба пройти.
Випробувала себе вісімсотметровою висотою і Катерина Бондарчук. Дівчина ніколи не мріяла про стрибок. Однак, пройшовши професійну підготовку, відчула, що, як і її колеги, готова.
Навіть не думала, що зможу пройти підготовку перед прыжкову. Я гадаю, що я зможу стрибнути з парашутом.
На завершення навчання спеціальні іспити. Менш ніж за годину слід скласти основний і запасний парашути. Лише військовослужбовців, які успішно впорались, допускають до справжнього стрибка. Всі десантники пройшли парашутну підготовку. Попереду у них випробування небом.
Повна бойова готовність можлива лише за умови постійних тренувань. Узагальнивши бойові здобутки і методики підготовки, українські військові провели дводенні інструкторсько-методичні збори на базі Житомирського навчального центру В Д В. Командири усіх рівнів Збройних сил України обмінялися досвідом підготовки підрозділів. Тренувалися під керівництвом начальника Генерального штабу Віктора Моженка.
В ході даного заходу проводились цілий комплекс показових інструкторсько-методичних занять для того, щоб Сформувати єдині підходи до підготовки особового складу.
Десантники продемонстрували, як на ворожій території максимально непомітно облаштувати тимчасовий табір. Показали роботу сучасної системи підготовки військових «Майлз», яка в режимі реального бою дозволяє слідкувати за діями кожного військового. Також спецпризначенці показово захоплювали військові об'єкти. Танкові та артилерійські підрозділи демонстрували злагодженість дій із десантниками. Насамкінець армійці долали водний об'єкт.
То, что вы видели сегодня, это все было проделано и отработано с учетом опыта, который получили там. То есть учили тому, что может пригодиться.
Михайло Забродський каже, що тренувалися військові в умовах максимально наближених до бойових.
После этого мероприятия, которое нацелено на то, чтобы достичь единых взглядов и единого понимания процесса обучения, естественно, этот опыт будет распространяться на все вооруженные силы.
Таку підготовку слід проводити в усіх підрозділах Збройних сил, впевнені військові.
Всі командири побачили, як потрібно готувати, от, далі до чого потрібно йти, відповідно. І кожне навчальне місце, скажімо, своя особливість. Тобто на сьогодні, на сьогоднішній день вже стоїть питання, стояло питання, що потрібно солдату <clears throat> вміти. От. І що командир має знати, щоб вчити солдата. Бо вже трошки не та війна на сьогоднішній день. На сьогоднішній день треба вже думати, як не втрачати особовий склад. Тобто максимально ефектив, ефективно виконати завдання і без втрат особового складу.